У дві тисячі восьмому році Китай приймав літні Олімпійські ігри. Цього року я також вперше в своєму житті приїхав до Пекіна і на власні очі побачив розвиток китайської столиці. Хоча місце, де я народився і виріс, знаходиться всього в трьохстах кілометрах від Пекіна, але через відносно закритий відсталий повіт. Коли я був дитиною, мої враження про Пекін залишилося тільки на телевізорі. Олімпійські ігри цього року поклали початок національному тренду в області спорту в Китаї. Баскетбол, футбол, плавання. У кожної дитини є свої улюблені види спорту. І коли мені того року виповнилося одинадцять років, я дуже хочу мати пару власних роликів. Я пам'ятаю, у дві тисячі восьмому році це був Пекінські Олімпійські ігри. Я навчався в школі тоді. І по телевізору я побачив спортсменів, які катаються а, на ковзанах, і це дуже круто. Мені дуже сподобався ось цей вид спорту. І тут у нас взагалі немає льоду, і тоді я хочу купити ось ролик, це також можна кататися. І ось ролик, я пам'ятаю, тоді було сто юанів, це, це дуже дорого для мене. Я, я просто дитина. І ще раз, коли я заходив до школи, я часто заходив до магазину, де продають ось ролики. І, мабуть, мама запомнила про це. І одного разу, коли я повернувся зі школи, мама мені приготувала ось цей сюрприз. Вона мені купила ось цей ролик. Хоча ролик вже старий, але я зберігаю його досі. Він для мене більше схожий на спогад. Я закохався в катання на ролик завдяки Олімпійським іграм дві тисячі восьмого року. Я приїхав до Пекіна, побачив купу води та пташине гніздо. І ще побачив процвітання та розвиток столиці. В той час я був особливо вражений. Можливо, саме з того часу я мовчки посіяв насіння мрії в своєму серці. Я хочу виїхати з села і поглянути на ширий світ своїми зусиллями.
Кілька днів, проведених в Пекіні, дозволили мені побачити стрімкі зміни в зовнішньому світі. Я зустрічався з туристами з різних країн. Спілкування з іноземцями також наштовхнуло мене на ідею вивчення іноземної мови. Нарешті, у дві тисячі сімнадцятому році я вступив до університету і почав вивчати українську мову. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у мене була можливість рік навчатися в Києві. В Києві я зустрів багато українських друзів, з ними разом подорожувати і спілкуватися. У цей момент я відчув сенс вивчення іноземної мови і, озираючись на своє дитинство, я розумію, що мрія вийти і подивитися поступово стає реальністю.